Діти, сьогодні я вам розповім про вулкан та проведемо з ним дослід. Але спочатку я хочу вам розповісти легенду про вулкан. Жив собі Бог по імені Вулкан, і подобалась йому ковальська справа – стояти біля кувалди, бити важким молотом по залізу, роздмухувати вогонь у горі. Побудував він собі кузню всередині височенної гори, а гора стояла прямо посеред моря. Коли вулкан працював молотом, гора дрижала від верхівки до основи, а гуркіт і гул розносилися далеко-далеко навколо. З отвору на вершині гори з оглушливим ревом летіло розпечене каміння, вогонь і попіл. Вулкан працює, зі страхом говорили люди, і йшли жити подалі від цього місця. З тих пір люди всі вогнедишні гори стали називати вулканами. Діти, а зараз ми з вами розглянемо картинки із зображення вулканів. Подивіться, це на вигляд звичайна гора. Називається вона сплячий вулкан. А це та сама гора, тільки з неї йде вогонь, лава та дим. Це діючий вулкан. Вершина гори, з якої вивергається вулкан, називається кратер вулкана. Вогняна рідина, що виходить з вулкану, називається лавою. Сьогодні ми проведемо з вами дослід в домашніх умовах виверження вулкану. Для цього нам потрібен макет вулкану, ось такий я вже зробила, оцет і харчова сода з червоним харчовим барвником. Спочатку ми перемішуємо нашу соду з харчовим барвником. Добре перемішали і насипаємо наш штучний вулкан. Цей дослід потрібно робити з батьками, вони вам допоможуть.
А тепер беремо оцет і потихеньку його наливаємо і будемо дивитися, що в нас получиться, вийде. Ось такий дослід у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви. Цей дослід потрібно робити обов'язково з батьками. А після проведення досліду потрібно обов'язково провітрити приміщення.